Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поділитися непоганими книжками, які я прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році. Я назвала їх нічогенькі, тому що всі вони були оцінені мною на чотири бали. Перша книжка – це Мадлен Міллер «Цирцея». Це історичне фентезі, основною героїнею якого є сама богиня Цирцея. Вона нам показується від моменту народження від бога сонця Геліоса. Ми дізнаємося, як в неї відбувалося дитинство, як до неї ставилися батьки, сестри, брати, весь цей чарівний світ богів та богинь. Але ми бачимо, що Цирцея відрізняється від інших, в неї є певний, скажімо так, потяг, цікавість до смертних людей, і це було її таким викликом, яке, можна так сказати, і вирішило, яка в неї буде доля і чим саме вона буде займатися все своє життя. Цирцея через певні обставини була відправлена на самітній острів Еея, де вона мала прожити на самоті все своє життя. Але, звичайно, не так сталося, як гадалося, і врешті-решт вона знаходить і сили в собі, і якесь кохання, не з першого разу, звичайно, але тим не менш. Головний момент, який треба було вирішити Цирцеї протягом свого безкінечного життя, тому що вона не смертна, в неї немає такого поняття, як смерть, це те, на якому вона боці більш, чи вона все ж таки буде себе ідентифікувати і асоціювати з богинею та з усім цим божественним світом, або ж все-таки вона буде якось мати відношення до смертних. Це така собі казка для дорослих з елементами давньогрецької міфології. Мені особисто було дуже цікаво читати. Цирцею ще називають таким феміністичним твором, тому що в ньому дійсно дуже багато таких описів відносин між жінками, стосунків, жінками різних позицій, рівнів. Це непогано в цілому, але будьте готові до того, що там дуже багато мізогінії, не все там взагалі так, знаєте, солодко і в меду. Тому так, є моменти, які вам можуть не сподобатися або якось вас зачепити, тим не менш, вважаю, що твір вийшов дійсно дуже цікавим. Наступна книжка – це Ернст Юнґер «Скляні бджоли», це в нас німецький автор. Цей твір – це така суміш наукової фантастики трошечки. В нас є головний герой ротмістр Ріхард. В минулому він був кавалеристом, і після закінчення війни він намагається знайти собі роботу у цьому такому світі, який дуже швидкоплинно змінюється. Через свого знайомого він йде до Цапероні, це такий собі, назвемо його, підприємець, там, магнат.
Він має велику кількість заводів, які виготовляють певних роботів. Що саме це за роботи, буде описано в книжці. Непоганий, досить цікавий там такий опис. Головна історія – це те, як ось цей ротмістр Ріхард намагається знайти своє місце після війни, після того, як він вже не воєнний, так, він вже цивільний, як цей Ріхард намагається знайти своє місце, як він осмислює нове це життя, нові обставини життя, як змінюється світ, що пройшла технологічна така революція, так, все вже е, міняється, вже в нас не коні, а машини, що в нас заводи, пароходи, станки і таке інше. Ось, і дуже багато роздумів самого Ріхарда про якісь такі поняття цінності людського життя, філософські роздуми, про етику, про якийсь внутрішній стрижень людини, про те, як людині, скажімо так, з іншого світу так пристосовуватися до цих нових реалій і що взагалі з цим робити. Для того, аби отримати роботу, Ріхарду треба пройти певні випробування у Цапароні. І ось з усім цим можна познайомитися в цій книжці «Скляні бджоли». Для мене особисто це був новий автор, новий жанр для мене, і я сама була здивована, що книжка мені сподобалася. Звичайно, не на всі сто відсотків з усім я згодна, не всі якісь сюжетні повороти або описи мені сподобалися, тим не менш, кінцівка мені сподобалась, такі якісь сюжетні деталі мені сподобалися, мені сподобалася сама постать цього Ріхарда, тому так, я щиро раджу цю книжку для ознайомлення. Наступний твір – це американська авторка Елізабет Страут та її твір під назвою «Олівія Кіттерідж». Це збірка, яка складається з тринадцяти новел. Олівія Кіттерідж – це наша головна героїня, літня жінка, яка колись працювала вчителькою математики, а зараз вона вже на пенсії. І вона живе в невеличкому містечку провінційному в Америці у штаті Мен. Що об'єднує всі ці тринадцять новел, це те, що е, кожний з героїв новели тим чи іншим чином знайомий або якось пов'язаний з самою Олівією. Тобто Олівія – це наш такий об'єднуючий елемент для всіх тринадцяти новел. Треба сказати, що персонажка Олівії, вона, знаєте, така не дуже солодка жінка. В неї є свій такий характер, вона нікому ні в чому не поступається, вона не намагається бути кращою, ніж вона є, вона не соромиться показувати свою позицію, говорити те, що вона думає, як вона відноситься до певних людей і таке інше. Але мені цей твір дуже сильно сподобався, тому що він про, знаєте, таке дуже просте, зрозуміле життя провінційного маленького міста. Тому мені було цікаво читати саме про якісь Прості історії, про зрозумілі історії, про людей, яких ти дійсно можеш зустріти, ось там, це буде твій сусід або якийсь там давній знайомий. Дуже класний стиль написання в авторки, тому що вона використовує якісь такі, знаєте, смачні описи, слова, що їх цікаво читати, їх хочеться зупинитися і перечитати те саме речення, тому що воно дійсно класно написано. Всі слова, вони такі, знаєте, вивірені, кожному є своє місце. І в результаті ми отримуємо такий, знаєте, соковитий, наповнений, насичений подіями, насичений описами, темами для розмірковування твір, який, на мою думку, мені особисто було цікаво читати. І мені не хотілося нікуди поспішати, хотілося саме, знаєте, побути з цією книжкою і насолодитися тим світом, тими історіями, які Елізабет Страут нам пропонує в цій книжці. Наступний твір – це польський письменник з єврейським корінням, який більшу частину свого життя прожив у зараз українському містечку Дрогобич. Це Бруно Шульц і його книжка «Санаторій під клепсидрою». Це збірник оповідання таких спогадів головного героя. Мені здається, що це спогади самого Бруно Шульца в якійсь мірі, про дитинство, про життя з батьками, про якусь невеличку крамницю, яку вони мали, про взаємини батьків з крамарями, про якісь перші, не те, що прямо закоханості, але такі, знаєте, цікавість жіночою статтю, про батька, який перебував в санаторії певний час, про його перевтілення. І тут вже є такі порівняння з книгою «Перевтілення Кафки». Щодо стилю написання, це такий, знаєте, в якійсь мірі потік свідомості автора, але є якісь схожі моменти з Кафкою, так. Мені було схоже на щось таке дуже свіже, нове, знаєте. <laughs> Цей твір мені не дуже схожий ні на що інше, окрім Кафки, що я читала. Тому це така, знаєте, якась квінтесенція усіх художніх засобів, які ми вивчали в школі. По типу метафори, алегорії, порівняння, гіперболи. Все це є, дуже яскрава мова, насичена. Треба зупинятися іноді, аби якось зрозуміти, що ж саме написав автор. Ну, мені було треба зупинятися. Можливо, хтось буде читати і такий: о, супер, я все розумію, мені дуже класно. Але це дуже несподівано було для мене особисто, цікаво. І я би хотіла, щоб було більше творів, мабуть, такого типу або такого характеру. Ось ця книжка, вона точно для мене особисто попадає в категорію незвичної. І, можливо, саме за це вона мені і сподобалась. Наступна книжка, про яку я хочу розказати, також і нова для мене авторка, і новий, в принципі, для мене жанр. Це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Це в нас такий містичний горор нібито, але якщо ви переживаєте, то Одразу скажу, що нічого там супер жахливого або страхітливого немає. Це історія про те, як в одному будинку, такому красивому заможному маєтку, збирається лікар, який вивчає паранормальні явища. І він запрошує двох дівчат, які нібито мають йому допомогти – Елінор та Теодору. А також є Люк, який буде в майбутньому спадкоємцем цього самого будинку. Він нібито має спостерігати за всім цим, але тим чи іншим чином він також задіяний у тому, що там буде відбуватися. Тож основна мета нашого лікаря – це саме досліджувати певні паранормальні явища, які нібито за плітками відбуваються у цьому будинку. Я завжди оминала книжки жанру горор, тому що мені здавалося, що я для цього не готова, я, мені вистачає, знаєте, якихось таких моторошних ситуацій в реальному житті, тому витрачати останні нервові клітини ще й під час читання книжки – це не зовсім те, що я хочу. Але я вирішила спробувати прочитати Ширлі Джексон, і, якщо чесно, була супер сильно здивована, приємно. Для мене це була приємна, цікава, незвична в якомусь сенсі, для мене особисто, книжка, яку я читала перед сном і отримала дійсно задоволення від читання, від знайомства з цією авторкою та її твором. Це про те, що коли люди залишаються, знаєте, наодинці самі з собою, ще й в такому ізольованому просторі, а вони не мали покидати цей дім, будинок, цей Гілгаус, то врешті-решт ми стаємо ближчі один до одного, самі до себе. Ми зустрічаємося з своєю темною стороною, скажімо так, так, з тим, що насправді є всередині нас і чого ми насправді боїмось, або ж якою людиною ми насправді є. І найжахливіше, найстрашніше, що є в нас, це ми самі і те, що відбувається у нашій голові. Це наші страхи, наші думки, переживання, таке інше. Всі демони, які існують у всьому світі, вони всередині кожного з нас. Мені сподобалися в цій книжці описи героїв, мені сподобався стиль написання, мені сподобалося, як описаний будинок, такий, знаєте, старий, містичний. Я таке все люблю, отримала задоволення, і якщо вам сподобався цей короткий опис, бажаю і вам читання приємного цієї книжки. Наступна книжка – це вже норвезький письменник Генрік Ібсен та його п'єса «Ворог народу». В центрі сюжету невеличке курортне місто в маленькому містечку в Норвегії, яке популярне тим, що там є така водолікарня. І нібито цілющі води мають допомагати людям, хворим, так якось лікуватися і поправляти стан свого здоров'я. Наш головний герой, доктор Стокман, він виявляє, що насправді води отруєні, і все, що робить ця водолікарня, це псує лише здоров'я тих людей, які приїздять до цього курортного містечка, до водолікарні. І, звичайно ж, наш лікар Стокман, він хоче, щоб все було як треба, по правді, і намагається з місцевою владою якось домовитися, пояснити громаді та владі, що є така проблема, і з цим треба щось робити, бо ми труємо людей. Але так виявляється, що на стороні влади в цьому містечку є рідний брат цього лікаря Стокмана. І у нас є такий конфлікт, як внутрішній, який відбувається у кожного з братів, так і зовнішній, тому що один брат на стороні, ну, скажімо так, у лапки беремо правди, так, про те, що вода отруєна, і інший брат, який стоїть на стороні власників цього курорту, які вклали кошти, і які, звичайно ж, хочуть ці кошти отримати назад. І тут у нас є таке протистояння добра і зла, правди і обману, моменти, знаєте, таких внутрішніх сумнівів, моменти того, чи є у людини цей внутрішній стрижень і чи готова вона йти до кінця, дотримуватися своєї позиції, якось поясня-, пояснювати, знаєте, доводити свою точку зору, під, підкреслювати це все якимись аргументами, або ж людина готова піти і, скажімо так, прогнутися так, під впливом влади, під тиском суспільства, громади, суспільної думки. Тому твір досить невеликий за обсягом, але в ньому дійсно підіймаються цікаві теми, які, на мою думку, все ще є актуальними навіть зараз у нашому сучасному світі, у тому, що відбувається, все, що ми бачимо. Тому так, якщо вас цікавлять такі роздуми про справедливість, про, знову ж таки, так, про відданість людині своїй справі, про щирість, про владу, про громадську позицію, громадську якусь діяльність, чи є вона чи ні, що за цим стоїть, то так, це досить непоганий твір для ознайомлення, для потім внутрішньої рефлексії. Наступна книжка – це американська авторка Дот Гатчинсон та її книжка «Сад метеликів». Я до цього трилери не читала, тому це було моє перше знайомство. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати. Я не знаю, яку треба мати таку, я б сказала, хвору фантазію, аби таке написати. <laughs> Тим не менш, книжка мене особисто зацікавила, мені вона сподобалася, і я на свій же превеликий подив, так, на своє здивування була, я не можу сказати зачарована, <laughs> тому що тут такі теми, що ну, не хотілося б бути цим зачарованою. Але книжка повністю тримала мою увагу, мені дійсно було цікаво дізнатися, що буде далі, чому взагалі таке відбувалося, чим справа закінчиться. Тому увагу читача ця книжка тримає. Стиль написання, краса мови, ну це шість з десяти, нічого такого супер, знаєте, Ем, несподіваного тут немає, ніяких там висловів, е, знаєте, стилістично ні. Але щодо сюжету, ну, мені особисто, знову ж таки, через те, що я не знайома з жанром трилери, мені було цікаво. Про що книга? В нас є таємничий сад, в якому наш садівник, така людина за сорок, можливо, навіть за п'ятдесят, звичайно ж, заможна, тримає бранок полонених дівчат, досить молодих, від шістнадцяти до двадцяти одного року, яким цей садівник робить татуювання на спині у вигляді метеликів. Цей садівник, він такий жорстокий збочинець, для нього, для нього ці жінки-метелики – це його колекція, яку він збирає. Але одного дня про цей таємничий сад стає відомо. Нам на сцену виводять агентів Ф Б Р, які намагаються розкрити, що ж це був за таємничий сад і що там взагалі відбувалося, хто до цього причетний, як це могло статися, як хтось зміг вижити. І ми знайомимося з дівчиною, яка була однією з цих дівчат-бранок-метеликів, яку звуть Майю. Або ж вона каже, що її звуть Майєю. І ми дізнаємося завдяки цій дівчині Майі, яку допитують ці два агенти Ф Б Р, про те, яким було життя в цьому садочку, якщо так можна сказати, в цьому е, таємничому місці. Е, що це були за дівчата, як вони туди потрапили, можливо, не всі, але історії більшість нам розкажуть. Про те, хто був цей чоловік-садівник, про його дітей, які в нього також були. Чому книжка мені сподобалася? Мені, в принципі, сподобався сюжет, мені дуже сподобалося те, як авторка прописала, показала нам саме психологію жертви, як людина, потрапляючи в такі певні, ну, супер неприємні обставини, так, згасає і, знаєте, нібито мириться із тим, що тепер її життя таке, і вона повністю м- вживається в ці обставини, вживається в цей світ і починає грати за правилами цього садівника. Чому так відбувається? Чому хтось так не робить, чому більшість людей так робить. В цій книжці дуже багато фізичного насильства, психологічного, звичайно, також. Це точно, на мою думку, книжка вісімнадцять плюс, не всім я б її радила, але для мене вона виявилася цікавою, несподівано. Тому, якщо вам хочеться, знаєте, трішечки полоскотати свої нерви, і ви, в принципі, готові до таких тем, то так. Наступна книжка – це Діана Сеттерфілд «Тринадцята казка». Це британська авторка та її такий дебютний роман, який розповідає нам історію життя з жінки-письменниці, яку звуть Віда Вінтер. І одного дня вона запрошує ніби нічим таку не особливу дівчину на ім'я Маргарет Лі е, яка працює у крамниці свого батька з книжками. І ось ця Маргарет Лі має виступати нібито біографом цієї Віди Вінтер, розповісти, так, написати історію життя цієї письменниці. Це така собі, знаєте, трошечки нібито сімейна сага, тому що ми дізнаємося і про батьків цих двох дівчат-близнючок, і про е, їхнє життя, про те, як їхні долі склалися. Вона, ця історія така, знаєте, трошки містична, нагадує, е, я б сказала, готичні е, вікторіанські романи англійські, атмосфера приємна. Не сказати, що персонажки мене якось особливо зачепили, тим не менш там є такий, там є цікаві сюжетні повороти, лінії, які б я, наприклад, точно би не вигадала і не дізналася, що буде саме так. Мені було цікаво, мене ця книжка полонила на певний час. Тому так, я точно поставила їй чотири бали за цікавість, за цей створений світ, за історію. Для мою думку, незвично на той момент. Звичайно, чим більше ти читаєш, тим твоя думка може змінитись. Комфортна книжка для того, аби розслабитися та отримати задоволення саме від читання художньої літератури. Остання книжка, також про неї говорила, це Брем Стокер, «Дракула». Якщо чесно, ніколи особисто я не думала, що в мене виникне бажання ознайомитися з цією книжкою, тому що я не була якось дуже зацікавлена темою вампірів. Але я її купила і повністю поринула в цю історію. Чесно скажу, що я була не права, коли думала, що ця книжка лише про вампірів, і тут будуть якісь вбивства, кров і таке інше. Це взагалі не про це. Для мене це книжка про дружбу, про щирість, про людяність, про відданість своїй справі, про таку, знаєте, чоловічу шляхетність, про перше таке щире, справжнє кохання. Це більше така пригодницька книга, на мою особисту думку, ніж книжка саме про, знаєте, вампірів-вампірів. Мені було цю книжку цікаво читати, мені в цілому сподобалися персонажі. В мене є деякі моменти щодо описів жіночих персонажів, тому що вони там такі, знаєте, рожеві поні трошечки. Але, зважаючи на час написання цієї книжки, на рік написання, на те, як, яке місце тоді посідали жінки у світі, то питань, в принципі, немає. Єдине, чого мені не вистачило в цій книжці Дракула, це, знаєте, голосу самого Дракули. Тому що йому, насправді, в книжці відведено дуже мало часу. Ми завжди розглядаємо Дракулу в цій книжці або ж такій масовій культурі, так, коли говоримо про Дракулу, як таке, знаєте, абсолютне зло, людину, не людину вже, так, вампіра, який вбиває заради крові, заради свого продовження життя. Але в цій книжці, наприклад, йому відведено дуже мало часу, і в нього тут навіть не так багато, знаєте, якихось реплік або місця, простору для того, аби якось розповісти свою історію, свою точку зору. Мені цього е, ось не вистачило. Мені б хотілося, щоб Дракулі також дали слово, навіть у художній літературі. А, але якщо не дивитися на цей фактор, то так, досить непогана книжка. Якщо хочете ще почитати якусь книжку на тему вампірів, то можна почитати ще Ле Фаню, це буде Карміла. Це була перша готична повість, а вже потім з'явився через двадцять п'ять або двадцять шість років Дракула. Я розумію, що, можливо, моя оцінка і точка зору на ці книжки може не співпадати з вашою. Якщо так, то напишіть, якщо ви читали і не згодні, чому саме так. Але я маю надію на те, що у двадцять п'ятому році зі мною станеться більше цікавих знайомств з класними авторами, з цікавими дійсно книжками, які будуть не лише на чотири з п'яти, а можливо і на п'ять з п'яти. Тому так, я думаю, що читання і взагалі весь читацький досвід – це така подорож. Сподіваюся, що сьогодні ви, можливо, дізнались про якусь нову книжку, можливо, щось вас зацікавило і ви хочете ознайомитися з певною книжкою. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!